Машина часу знову оживає. Екран миготить червоним. Ціль: Хіросіма, 6 серпня 1945, 8 година, 13 хвилина, 45 секунда. Ти не встигаєш скасувати. Тебе поглинає світло. Тиша. Ти стоїш на вулиці. Тепло, надто спокійно. Люди йдуть поруч, усміхаються. Хтось продає рибу, хтось поправляє велосипед. Але в повітрі щось не так. Небо ніби затримує дихання. Ти помічаєш електронний годинник, що блимав у твоєму кишеньковому пристрої. Відлік іде назад. 15, 14. Ти біжиш. Люди не помічають тебе. Ти кричиш марно. Все стає приглушеним, як під водою. Ти ховаєшся за будівлею. Годинник. 00 00 03. Раптом час зупиняється. Повітря згущується, і з неба повільно спускається фігура. Сіра шкіра, високий, очі повністю чорні. Він дивиться прямо в тебе і шепоче. Це не історія, це репетиція, і ти вже не перший, хто тікає. Вибуху не стається. Всі люди навколо стоять нерухомі, як манекени. Тільки ти рухаєшся, і той, хто шепотів, зникає. На твоїй руці новий символ, а поруч на стіні з'являється напис 1945. Скасовано. Наступна точка. А тепер скажи в коментарях, що б ти зробив на його місці? І як думаєш, що буде наступною точкою?